Вітаю! Мене звати Людмила Чабан, я практикуючий психолог. Більше трьох років я вже працюю з парами, маю спеціалізації по роботі з сім'ями та темами сексуальності. Попри це, я регулярно знаходжу час для професійного вдосконалення та розвитку. Хочу поділитися враженнями про навчальний курс Наталії Міхліної «Сімейний консультант». Я вибрала цей курс за рекомендаціями колег. Мені хотілося подивитись на роботу досвідченого психолога і систематизувати свої знання. Цікаво було почути про підводні камені в роботі сімейного консультанта. Мені сподобалось, що курс побудований з поступовим зануренням у матеріал. Теорія гарно засвоювалася завдяки практиці. Ми багато працювали на заняттях, в трійках, розбирали цікаві кейси, ділилися досвідом з колегами і отримували супервізії. На курсі «Сімейний консультант» я отримала алгоритм роботи з парами. Я дуже вдячна Наталії за чітку структуру в подачі матеріалу. Цей курс дав мені розуміння, як працювати з сім'ями в умовах військового часу, що зараз дуже актуально. Також я поповнила свою скарбничку технік та інструментів для роботи з парами. Все, за чим я прийшла на курс, я отримала і, і навіть більше. Приємним бонусом було доторкнутися до власного досвіду у стосунках з чоловіком, батьками, дітьми під час практичних занять. Я вдячна Наталії за тепло, з яким вона створила цей курс, і за атмосферу під час роботи. Як Наталія відчуває запити й потреби, як дає відгуки і вміє підтримати, і як підказати зони розвитку. Я рекомендую курс, курс «Сімейний консультант» колегам, які хочуть поглибити свої знання та навчитися працювати з парами сімейними і не тільки, і розширити свої знання в темі стосунків.